Чи правда, що іноді брекети спотворюють обличчя?
Ну, якщо їх фіксувати не на обличчя, а на зуби, то ні. Ну, <laughs> звісно, що це жарт.
Брекети чи елайнери?
О, ну, це <laughs> таке запитання так. Часто кажуть, та ну в брекетах же карієс буде. Я кажу, так у вас же і так карієс.
Угу.
А є пацієнти, кому пломбу поставив, там рот не закрився, та нічого притреться. Тому пацієнти свідомі, вони потребують чистки зубів після кожного прийому їжі не тому, що лікар так сказав, а тому, що це хочеться. Тому що коли ви, особливо такі страви, як пиріжки з маком, наприклад.
Угу. Там доїдаєш, сидиш просто.
Так, поїв, а через п'ятнадцять хвилин знов поїв.
Ну, нормально, зручно.
І в яснах, тому що ми ж розуміємо, що у нас, наприклад, з очей не має йти кров просто так, коли ми вмиваємось.
Угу.
З зубами також не має у нас бути йти кров, коли ми почистили зуби. Це не норма.
Всім добрий день! І у нас сьогодні вже постійна рубрика нашої клініки – це підкасти. І сьогодні у нас подкаст з нашим лікарем-ортодонтом Мариною Олегівною.
Добрий день.
Так, і тема нашого підкасту – це брекети. Яка різниця між видами брекетів і, і перевага самолігуючих брекетів?
Брекети, по-перше, вони бувають вестибулярні та лінгвальні, це по місцю їх розташування. Вестибулярні – це саме ті брекети, про які ми всі знаємо. Лінгвальні – це ті брекети, що фіксуються з внутрішнього боку зуба, тобто зі сторони язика. А друга категорія, як це матеріал виготовлення. Брекети бувають металеві або естетичні. Естетичні, в свою чергу, бувають керамічні, композитні, пластмасові. І, відповідно, ще є така характеристика брекетів, як тип лігування. Що значить лігування? Взагалі, як у нас влаштована брекет-система? Брекет – це такий замочок, що фіксується до зуба, і сам такий паз прямокутний, в нього вставляється дуга. І ця дуга така проволочка, як пацієнти кажуть, її там треба якось зафіксувати. От раніше в нашому дитинстві ми знаємо, що брекети були з такими різнокольоровими резиночками. Це називається лігатура. Відповідно, ця лігатура притискає а, дугу до пазу брекета, і такі брекети називаються лігатурними. Сучасні брекети називаються самолігуючими, там лігатура відсутня, і вони закриваються по типу жіночої сережки. Тобто вони так защолкуються на дузі, тому вони називаються самолігуючі. Такі брекети розвивають менші ортодонтичні сили, вони менші за розміром, вони більш сучасніші, вони більш комфортні для пацієнта, за ними легше доглядати, їх легше почистити, візити до ортодонта значно рідші.
Також цікавлять наших пацієнтів сапфірові брекети. Що це взагалі таке і ваші, е, якби...
Ну, це так, я зрозуміла, це дуже така цікава назва, сапфірові, жаль, що не діамантові. Це просто керамічні брекети, які просто більш прозорі, ніж так звана кераміка і сапфір. Звісно, що це ніякий не сапфір, це кераміка. А, з переваг це умовно те, що вони умовно прозорі, а мінусів багато. Вони гірше фіксуються до зуба, вони ем, більш крихкі, вони не такі точні, вони За ними складніше доглядати, тому що на них не так помітні залишки їжі, вони більш тверді, вони легше відпадають, їх можна зламати, вони дорожчі.
Угу.
Тобто мінусів багато. Перевага лише одна в тому, що вони умовно менш помітні, хоча це відносно. При прочих рівних, скажімо, характеристиках вони більші за розміром. І якщо вже пацієнтки, зазвичай це дівчата, звісно, вони хочуть естетику, ніби вони менш помітні, тоді вже саме дуже необхідно обирати брекети а, топові.
Ну, хочуть естетики, да.
Тобто це Damon, Damon Q-Clear.
І ще одне питання: чи можна прорахувати термін носіння брекетів?
Ну, умовно можна. Тобто, звісно, ми кажемо, що термін носіння брекетів – це приблизно до двох років. Є випадки, коли пацієнт носить брекети довше, наприклад, це ретенція ікол, або якісь складні випадки, або тризми, контрактури, постопераційні моменти, складна якась імплантація, щось, що ускладнює лікування.
Угу.
А, але точно сказати, що ось Маша буде носити брекети в нас дев'ять місяців, а Каріна, умовно, тринадцять, ні, так сказати не можна, тому що дуже багато факторів впливає на терміни лікування.
Угу.
А, а в наші часи, коли у нас то ковід, то, вибачте, війна, то прибульці, то е, лікування може розтягуватись дуже сильно. Пацієнт може планувати, що він буде там жити в Києві, а потім раптом поїхати до подруги за кордон або почати навчання в іншому місці. Це все, бо таке буває, коли, наприклад, ортодонт завагітнів і він має народити дитину, це також вкладається в терміни. Ну, тобто це життя, тому приблизно в два роки ми вкладаємося. Найшвидший термін лікування, який був на моїй практиці, це вісім місяців.
Угу.
Це було повне лікування, це була дівчина-підліток, тобто нічого ні під коронки, ні під вініри, тому що під коронки і під вініри трішки ще скорочується термін лікування, коли ми працюємо, так скажемо, не під ключ. А загалом це до двох років, рік-півтора.
І ще одне питання: чи правда, що іноді брекети спотворюють обличчя?
Ну, якщо фіксувати не на обличчя, а на зуби, то ні. <laughs> Ну, звісно, що це жарт. Е, ну, я так зараз жартую, але для того, щоб цього не було, у нас є діагностика, у нас є прогнозування.
Угу.
Ви маєте обирати лікаря і задавати йому всі запитання. І, наприклад, якщо ви лікаря запитуєте, чи не спотвориться моє обличчя, має сказати, що в вашому випадку цього не буде, тому й тому. Або буває, от за мої там більше десяти років практики, два пацієнти було, кому я відмовила, саме тому, що це третій скелетний клас, це коли масивне підборіддя, я розумію, що ми втратимо ту естетику, яка є зараз, і краще ми, на жаль, не зможемо зробити. Щастя, коли обличчя стає справді краще, то пацієнти задоволені. Коли ми бачимо, що ми наближаємося до золотої маски, до aesthetic line, це так званий baby face, коли обличчя ніби так трішки розкривається, це більш широка посмішка, і загалом це покращення обличчя, і пацієнт з цим згоджується, тобто вони погоджуються, що так, По-перше, їм кажуть рідні, знайомі, сам пацієнт може це не помічати, бо він же...
Угу. Угу. Ага. Подобається. Угу. Бо воно поступово змінюється, ну да, кожен день бачить себе в зеркало.
Так, так. А підіймається кончик носа, в кого це покращення, тобто підборіддя стає більш симпатичним, обличчя стає більш миловидним таким.
Угу. Ну. Чому хрустять зуби, коли перший е, час у брекетах?
Це цікаве запитання, не всі пацієнти це помічають, це хрустить циркулярна зв'язка зуба. Що це таке? У нас зуб знаходиться в кістці, як олівець в стакані. І він отак на такій сіточці зв'язок там натягнутий, тобто він не стоїть як стакан в стакані, як олівець в стакані, на підтягнутий. І коли ми починаємо цей зуб тягнути, розгортати, а пацієнт, ну тобто не ми починаємо, а брекети ми активуємо, брекети і дуга починають тягнути брекети, і зуби переміщуються.
Угу.
Пацієнти починають щось їсти і чують, що десь щось хрустить, а зуб цілий, брекет цілий, і це такий специфічний хрускіт. Хтось каже, що це як чавкання, зуби чавкають. Це циркулярна зв'язка. Це нормально, це не страшно, це проходить.
Угу.
Пацієнти, взагалі людське тіло, воно настільки адаптивне, воно стільки може витримати, що в залежності від рівня вашої чутливості, бо є гіперчутливі люди, які, наприклад, їм заважає там бірка на одязі, або там звук светр колючий, холодильник їм там дзвенить, світло їм б'є, духи їм смердять чи чужі.
Угу. Светр колючий. <laughs> Да. Угу.
Звісно, що для них лікування брекетами це таке випробовування трішки.
Угу.
А є пацієнти, кому пломбу поставив, там рот не закрився, та нічого, притреться. І таким пацієнтам, звісно, у них проблем немає з брекетами, їм все чудово.
Да. Угу. Ну, я не відчувала, коли носила такий якийсь хрускіт, я відчувала тільки, що вони рухомі. Це мене спочатку дуже лякало, коли вони рухаються.
Так, так, так.
Я розумію, що все нормально, вони переміщаються, але ну просто ну, це так <laughs> трошки диском...
Лячно. Так, так.
да, дуже лячно, що вони просто зараз кудись випадуть. Є таке клінічний навіть випадок. тридцять п'ять років, відсутня ніж... нижня ліва шестірка.
Угу.
Можна брекети чи спочатку імплант? Ну, до речі, просто дуже багато пацієнтів, які навіть до мене приходять лікуватися, от вони там питають, а як там бути там спочатку імплант, потім брекети, чи брекети, потім імплант, чи це якось поєднано?
Угу. Угу.
Так.
От пояснюю, я все, що, ну, таке як імплант, я от пацієнтам приводжу аналогію. Ну, з чим можна порівняти? Ну, наприклад, з ремонтом в хаті. От ви ж спочатку все розставляєте, а потім починаєте додавати елементи декору.
Угу.
От імплант – це вже елемент декору, це така розкіш, скажімо, ось вам такий незйомний протез вашого зубу, який буде вам як рідний.
Угу. Угу.
А щоб з'ясувати, де його воткнути, <laughs> от спочатку брекети, вони розміщують зуби, і лише потім імплант туди ставиться.
Угу.
І звісно, що потім, після того, як вже ми розуміємо, якого розміру має бути майбутня коронка на імпланті, якого кольору, тому що пацієнт після носіння брекетів може захотіти відбілення, вініри, щось ще.
Угу.
І тоді коронка на імплант має бути такого кольору та топографії, як вже остаточна наша оклюзія. Тому це наприкінці. І так само навіть стосується <clears throat> остаточних реставрацій. Звісно, що перед брекетами треба сануватися, тобто прибрати карієс, прибрати інфекцію.
Але буває таке, що після того, як вам до брекетів полікували зуб, вам вже пломбу зробили в прикус, який був, стискання зубів, щоб ви могли там жувати, закривати рот.
Угу.
А тепер вам брекетами вирівняли зуби, і з'ясовується, що пломба має бути, ну, зазвичай вища, ніж була до. То і реставрацію треба не те, щоб замінити, оновити або доповнити її. Тому це все робиться до брекетів. Тобто, який у нас алгоритм? Спочатку ми все чистимо, от як з ремонтом. Ми спочатку все чистимо, видаляємо, лікуємо, потім ми все переміщуємо, потім робимо імпланти і потім вже фініш – це реставрації. Вони можуть бути ортопедичні або терапевтичні.
Угу.
І тоді все буде чудово і буде і зручно, і зрозуміло, як воно там, що має працювати.
Угу. А як ви рекомендуєте імплант під час носіння брекет-системи чи вже після?
Я, по-перше, люблю о, час, <laughs> я люблю його зберігати, тому я зазвичай, у нас чудово в команді є всі лікарі, і я можу пацієнта за чотири місяці до ймовірного зняття брекетів відправити на, власне, імплантацію, щоб зробили саме хірургічну частину, для того, щоб після того, як ми знімаємо брекети, одразу пацієнт йде на відбиток під тимчасову коронку.
Угу.
Вже произошла інтеграція імпланту, все вже прижилося, і пацієнт максимально швидко отримує повний комплект зубів.
Угу. Чудово. Я згодна, що так навіть краще. Так, і дуже популярне питання, як правильно доглядати за зубами при брекетах? Які етапи, які засоби гігієни? Це вже просто най...
О, ну це вже ще на сорок хвилин зараз.
найпоширеніше. <laughs> Да.
Як доглядати за зубами? Та так само, як і без брекетів. Власне, з цим проблема. <laughs> Людей часто кажуть, та ну в брекетах же карієс буде. Я кажу, так у вас же і так карієс.
Ну да.
Тобто треба навчитися чистити зуби без брекетів. Звісно, це робота наших терапевтів, гігієністів, додаткові засоби гігієни і все те саме з брекетами. Єдиний є момент, що, звісно, що на брекети сильніше чіпляється їжа. Якщо ви живете звичайне життя без брекетів і ви десь перекусили не вдома, то нічого такого страшного не буде, якщо ви не почистите зуби одразу. З брекетами також нічого страшного не буде. Проте це буде некрасиво, по-перше.
Угу.
Тому пацієнти свідомі, вони потребують чистки зубів після кожного прийому їжі не тому, що лікар так сказав, а тому, що це хочеться. Тому що коли ви, особливо такі страви, як пиріжки з маком, наприклад, так, поїв, а через п'ятнадцять хвилин знов поїв.
Угу. Там доїдаєш, сидиш просто. Ну, нормально, зручно.
І, так, і ортодонтичні пацієнти мають такі смішні звички, ну такі вони поїли, а потім вони, що б вони не пили, вони завжди полощуть.
Угу.
Тобто Кока-колу вони п'ють, наприклад, і вони, що ти робиш?
Та, я теж так робила.
І потім від цього відвикнути буває дуже складно. І отак вони специфічним шляхом закривають зуби, так, <laughs> також таке буває, так, і потім вже брекети зняли, вони продовжують.
Ну, да. Угу. Да, да.
Тому <clears throat> це важливе питання.
Гігієна та сама, обов'язково монопучкова щітка з додаткових методів.
Угу.
Прекрасно, якщо є іригатор, але він має бути стосовно протоколів і без брекетів, і е, ну, флосом чистити, це нитка міжзубна, не дуже зручно.
Ну да, звичайно. Ну, трошки важкувато, да.
Важкувато, але є такі рогаточки, якими можна чистити, є такі суперфлоси.
Угу.
Але загалом пацієнт, хто добре чистить зуби до брекетів звичайною щіткою, вони справляються тією самою щіткою, тією самою пастою і під час лікування.
Угу.
А коли вони приходять до мене, я знімаю дугу, я розбираю трішки брекет-систему, і те, що неможливо взагалі почистити вдома, це пази під дугою, я продуваю апаратом Airflow.
Угу.
Тому е, ваш ортодонт має слідкувати за вашою гігієною. Ви чистите, наскільки це можливо, а ваш ортодонт має слідкувати, відправляти до пародонтологів, якщо є якісь проблеми, е, коригувати самостійно, підказувати вам. Але таким критерієм нормальної гігієни є відсутність неприємного смаку в роті, відсутність неприємного запаху в роті, відсутність запального процесу в яснах, тому що ми ж розуміємо, що у нас, наприклад, з очей не має йти кров просто так, коли ми вмиваємось.
Угу.
З зубами також не має у нас бути йти кров, коли ми почистили зуби. Це не норма.
Да.
А, відповідно, в брекетах так само.
Угу. Ну, я просто від себе можу додати з приводу гігієни, що в мене просто більше часу витрачалось. Коли брекети, да, м, так само якісно вичищала, але просто довше приділяла цьому увагу. Коли я зняла брекети, <laughs> я просто була в шоці, бо мені було настільки легше їх вичищати.
Нема що робити.
Да, ви що, що тут можна три хвилини робити?
Да.
Та наше останнє питання, мабуть, найцікавіше. Брекети чи елайнери?
О, ну це <laughs> таке запитання так цікаве. Е, якщо відповідати швидко, брекети. Тому що брекети більш універсальна штука, вона більш надійна, вона більш спрогнозована, в її відомо, хто де робив, хто калібрував.
Угу.
З елайнерами відомо е, стосовно кожної системи. Тобто, якщо це Invisalign, це супер. Але елайнери дуже погано працюють по вертикалі. По вертикалі працювати майже завжди потрібно. І велика, великий мінус елайнерів з точки зору гнатолога. Те, що це дуже тверда пластмаса, а, і пацієнти з бруксизмом, вони мають наслідки, гіпертонус.
Угу.
З брекетами такого не відбувається. А, і ще є такий момент, як елайнери, як їх можна поєднувати з чимось, з тими ж самими брекетами. Наприклад, спочатку ми працюємо брекетами, а наприкінці елайнерами. Або елайнери – це супертехніка, коли це вторинне лікування. Ну, наприклад, лікувалися в п'ятнадцять років брекетами, тепер нам пацієнту тридцять, щось десь поїхало, восьмий зуб не видалив, або капу не носив, фронт поїхав, отак, зуб на зуб.
Угу.
Ну, брекети ставити не потрібно, чотири капи елайнерів, все чудово, все прекрасно, все як було.
Угу.
Тому кожен інструмент треба використовувати по його призначенню. Тобто, що сказати, що краще, ложка чи виделка? Ну, ложка більш універсальна, <laughs> справді, але ж виделкою борщ не поїсиш, нормально.
Ну да.
Тобто, е, а, наприклад, ну, тобто, <laughs> треба використовувати просто за призначенням інструменти.
Ну да.
В принципі, все. У нас питання закінчились. Е, Дуже дякую, Марина Олегівна.
Дякую, дякую вам.
Дуже багато інформації. Я сподіваюся, що нашим пацієнтам і гля- глядачам буде дуже цікаво це побачити. Е, Щоб дізнатися більше і дізнатися, чи підходять вам брекети чи елайнери, приходьте до Марини Олегівни. Вона вам чітко скаже, що підходить саме в вашому випадку.
Я вас чекаю.
Все. І також дуже вдячні З С У е, за те, що ми можемо, маємо змогу тут сидіти, проводити консультації, лікувати людей.